Онрьо. Мандрівний дух, що прагне помсти.
Сіквели – це можливість або розширити ідеї попередника та зрушити межі, або вдосконалити те, що вже було чудовим, і подати це з більшою концентрацією. У випадку Ghost of Yotei студія Sucker Punch обрала другий варіант, і результатом стала ще більш захоплива гра з відкритим світом та неймовірною виразною візуальною складовою. Гра не намагається зробити революцію у жанрі, лишаючись близько до Ghost of Tsushima, але це дозволяє їй розвивати найважливіші елементи і дати їй більше концентроване втілення самурайської фантазії. Бої тут такі ж плавні і задовільні, як і раніше. Небагато сучасних ігор можуть цим похвалитися. Все це загорнуто в історію помсти, яка робить сюжет більш людяним, хоча ефект новизни від наслідування стилю Акіри Куросави дещо зник. Його кінематографічні прийоми все ще вдало працюють, від постановки кат-сцен і дуельних стійкостей до поїздок на коні серед мальовничих пейзажів Едзо, сучасних Хоккайдо. Головна героїня Ацу додає історію гостроти і драйву. На відміну від Джина з Цусіми, який був доволі звичайним, Ацу гаряча і уперта. Вона йде шляхом помсти, полюючи на ютейську шістку, бандитів, які знищили її родину і узяли під контроль Едзо. Це класичний сюжет помсти, але завдяки персонажам він набуває глибини.
Що ж нам з цим робити, Сайто?
Мені шкода, що до цього дійшло, маленька вовчиця.
Сюжет загалом передбачуваний, але має кілька несподіваних поворотів і зворушливих моментів. Найсильніше Ghost of Yotei сяє саме у боях. Бойова система одна з найкращих серед ігор з відкритим світом. У Ацу цілий арсенал – катана, спис, подвійні мечі, касаригамі і навіть вогнепальна зброя. Кожна зброя унікальна і створює систему камінь-ножиця-папір у протистоянні ворогам. Особливо виділяється косаригамі, можна ламати щити, робити комбо для контролю натовпу та навіть хапати ворогів з відстані.
Дуелі – окрема перлина гри. Це напружені бої, де ключову роль відіграють парирування і ухилення. Вдалі серії парирувань дають відчуття справжньої майстерності. Також повернулися знамениті стояння перед боєм, які дозволяють уразити кілька ворогів ще до початку бійки. Прогресія ґрунтується на дослідження світу, пошук святинь, броні, амулетів і навичок. Це робить додаткові активності більш значущими, а не просто чек-листом. Багато сайд-квестів пропонують цікаві історії, включаючи містику, полювання на бандитів чи знайомство з культурою айнів, корінного народу Хоккайдо. Мапа світу побудована так, щоб стимулювати дослідження. Повертається навігація за допомогою вітру, а нові мелодії на самій сцені дозволяють знаходити секрети. Є і стильні режими. Режим Куросави – це чорно-білий фільтр. Режим Такасіміке – 1000% крові і жорстокості. Чи режим Ватанабе – lo-fi саундтрек у стилі самурай Чамплу.
Сітурейну, чому ти завжди мене так називаєш?
Це означає той, хто легко губиться на полюванні.
У підсумку Ghost of Yotei не революційна, але надзвичайно якісна. Це гра, яка бере найкраще з Цусіми і вдосконалює його. Красиві пейзажі, видовищний екшен і сильна головна героїня, яка не думає про честь, а лише про помсту. Вона не перевинаходить жанр, але втілює самурайську фантазію в найкращому вигляді.
Я маю повернутися додому. Туди, звідки все це почалося.
А на цьому все. Якщо ви додивилися до кінця, ви справжній самурай. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в нових пригодах!